Всім привіт! Ну що ж, закінчився у нас сезон ягоди, закінчився сезон саджанців. І тепер ми приступаємо до таких розмовних тематичних відео, в яких будемо викривати ті питання, які не відкривалися протягом літа. Ну і загалом хотілося б, звичайно, про це все поговорити, проте зайнятість була така, що навіть не було коли зайвий раз відпочити. Сьогодні у нас мова про той сорт, який цьогоріч нас дуже порадував. Це той сорт, який реально класно допоміг заробити цього сезону. За допомогою цього сорту ми змогли зібрати близько трьох тонн ягід на нашому розсаднику. Будемо сьогодні розмовляти суто про розсадник. Це той сорт, який дав практично шістсот-сімсот грам ягід за сезон, тобто кожен кущ. І, відповідно, збираючи ягоди з цього сорту, ми отримували суто задоволення. Тобто не було такого поняття, як гнила ягода, не було такого поняття, як якась така несформована ягода. Тобто всі ягоди вони були такі, як одна в одну. Звичайно, вони відрізнялися розмірами, якась більша, якась менша, але загалом по калібру вони були, ну, практично однакові. Уже м- під кінець сезону, да, ягода почала бути менша, відповідно, ну, таку ягоду ми вже забираємо собі, тобто варимо якісь варення, компоти, ну і так далі. Відразу хочу зауважити, що а, ось ці показники, ми їх не добилися з повітря, ми користуємося добривами, ми користуємося препаратами. А, добрива у нас Яра, препарати по фірмі «Сімейний сад», раніше користувалися Сингентою, зараз суто сімейним садом. Я думаю, що той, хто дивиться нас давно, той, в принципі, знає, чому так, да, чому відбулася така зміна. Е, ну і додатково ще користуємося ми біопрепаратами в той час, коли системними е, препаратами загальної дії не можна користуватися, тому що вони несуть е, певну хімічну загрозу, да, нашому врожаю, нашому здоров'ю, тому біопрепарати в допомогу. Що ж, не буду втомлювати ваші вуха, мова йде про середній сорт Фейт, саме нідерландської селекції. Багато хто про нього чув, багато хто не чув, але той, хто ним ніколи не займався, ніколи не буде мати повну статистику, ніколи не буде мати уявлення, яка це ягода, взагалі, який в неї смак, цукристість, лежкість, ну і так далі. Ось ці всі показники, вони є дуже важливими, тому що якщо ви продаєте ягоду самі, то, звичайно, люди приїжджають, куштують, купують ту ягоду, яка їм подобається. Якщо ж ви продаєте ягоду на ринок або самі возите, продаєте, то маєте знати, що люди хочуть бачити ефектну ягоду. Тобто велику, червону, смачну, соковиту, солодку. Дуже рідко трапляються такі люди, які хочуть а, ягоду з кислинкою. Тобто в більшості така ягода, вона йде на варення, вона йде на компоти, на вина, ну і на іншу продукцію, скажімо так, такого переробного характеру. А, чим же ж хороший цей сорт? По-перше, це, повторюся, нідерландська селекція. По-друге, він практично не підпадає під ось ці травневі заморозки, приморозки, я їх так називаю. Коли цвітуть садки, у нас холодно, буває мінус три, мінус чотири і нижче, і, відповідно, весь цвіт гине. В нашому ж випадку сорт Фейт, він аж ніяк не підпадає і прекрасно розпускає свої квіти вже після ось цих заморозків. Звичайно, ми його ще вкриваємо білим агроволокном, я жалію. Звичайно, це все, скажімо так, не безкоштовно, бо і біле агроволокно коштує грошей. Але знаючи, яка буде ягода, повірте, зовсім не тяжко і пропадає будь-яка лінь, щоб зберегти ось цю ягоду. А, значить, Фейт починає плодоносити десь приблизно із середини червня і до кінця червня, протягом двох-трьох тижнів в середньому. А, дуже багато хто говорить і пише, що Фейт – це пізній сорт, що ми обманюємо людей, ну і так далі. Е, в мене відповідь на це питання дуже проста, тому що ну, той, хто ніколи з Фейтом не працював, той, хто не знає, що це за сорт і взагалі як потрібно е, з ним працювати, да, це не простий сорт, е, не якийсь, знаєте, куплений на базарі, і незрозуміло, що з ним робити. Тут потрібна чітка технологічна карта, е, тут потрібно серйозно віднестися до аналізів води, аналізу ґрунту, е, до мікроаналізу ґрунту, тобто має бути системний підхід. І загалом ось таким людям, які кажуть, що Фейт – це пізній сорт, я просто сміюся, тому що в обличчя, тому що я з ним відпрацював більше п'яти років за кордоном, вже більше семи років в Україні. Ви знаєте, я вже, мабуть, як ніхто інший, саме у Фейтові буду спеціаліст. Можливо, не дипломований, але все-таки. Це прекрасна ягода. Фейт має фруктові нотки. Він прекрасно себе показує практично на всіх ґрунтах, навіть на піщаних. Але є одне але. Фейт дуже любить воду. Тобто, якщо ви плануєте вирощувати е, полуницю, в будь-якому разі ви маєте бути готові до того, що якщо у вас є фейт, у вас має бути або крапельний полив, або системний полив, систематичний.
Із лійки, з відра, будь-чого, Фейт він наливає велику ягоду. В середньому ягоди починаються від тридцяти грам. Відповідно, щоб ці тридцять грам ягода сформувала, налила кущ, щоб її налив, тут потрібна вода. Крім води, потрібні і підживлення по листу, такі як борна кислота, сульфат магнію, сульфат калію, ну і багато інших. А, тут же ж і, звичайно ж, обов'язкові весняні обробітки по листу. Тобто без їх ви нікуди не дінетесь, тому що це основа, це так має бути. На осінь ми робимо те саме, що і на весну. В попередніх відео, щоб не повторюватися, я вже говорив, да, як ці операції виглядають, які препарати і так далі. Ну і відповідно у наших Reels я ділюся, в коротких відео я ділюся е, такими секретами, да, про які ніхто не говорить, саме по секретним складам добрив, по певним сумішам добрив, які потрібно змішувати, щоб отримати гарний результат. Тому заходьте, дивіться, там дуже і дуже цікаво. Ну, а тепер що ж до підрахунків, економіки. Фейт дуже і дуже хороша ягода, я вже неодноразово це говорив. Цьогоріч він видав три тони ягоди. Вважайте, це три тисячі кілограм. Помножте це на ціну сто і ви будете бачити, яка у вас виходить цифра. Багато хто говорить, що це неправда, це неможливо, але коли я надсилаю фото-відео тої ягоди, яка була, да, тих купу і купу ящиків, в яких була ягода, да, тоді всі сумніви у людей зникають відразу ж. Тобто той, хто не вирощував фейт, той, в принципі, і не знає, скільки ягоди він дає. Але не забувайте, що фейт, як і будь-який нідерландський сорт, скажімо, такий прогресивний, хороший, він потребує кожних три роки повної пересадки. Тобто прибрали кущі, зняли ваше агроволокно чи плівку, чи агротекстиль, переорали землю, засіяли сидерат, дали сидерату відпочити, да, щоб переорали це все діло, а, внесли добрива, внесли антигрибкові і вже на наступну осінь готуйте знаново грядки, знаново садіть кущики і все буде добре. І ще я забув сказати, що фейт, як і будь-які нідерландські та італійські сорти, він дуже любить підживлення по листу. А, навіть після самих підживлень, після трьох-чотирьох днів дуже видно результат. Не забувайтеся користуватися е, хелатином, тобто тим, що надає забарвлення вашому листу. Це і хелат заліза, це і загальні хелати із вмістом магнію, кальцію, вони є дуже різні, тобто можна навіть купити комплексним користуватися, але головне не забувати. І ще, звичайно, що на каналі будуть е, виходити відео схожого характеру про різні сорти, не тільки фейт.
Це буде і Allegro, і Sensation, в народі Сенсація, і Мальвіна, і, можливо, навіть будуть вже з весни нові сорти. Але про ті сорти вже будуть відео, зрозуміло, що пізніше. Буду описувати, показувати, як це все діло в нас відбувається, посадка, підживка, обробка. В більшості у нас такі коротенькі відео, більш змістовні, у нас є в TikTok, тому переходьте туди, теж посилання залишаю нижче. Будемо на зв'язку. На сьогодні це все. Вам щасти, мирного неба, будемо бачитися.